Вітаємо, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року сталася повітряна атака росіян на Одесу. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще двадцять сьомого лютого напередодні після двадцятої години стало відомо про запуск росіянами групи дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Також увечері у Одеській області система протиповітряної оборони працювала по розвідувальним дронам росіян. О двадцять першій двадцять п'ять в Одесі та Одеській області оголосили повітряну тривогу, яка тривала приблизно до двадцять третьої години. Майже весь цей час протягом більш як півтори години тривала повітряна атака міста дронами камікадзе типу «Шахед». Всього росіяни запустили десять таких дронів з Приморсько-Ахтарську, що на південному березі Азовського моря. На Одесу дрони заходили різними курсами, як прямо з моря, так і обхідними маневреними курсами, обходячи Одесу, як із сходу з району Коблево, так і з південного заходу з району Затоки. Всі десять запущених росіянами дронів були збиті. Протиповітряна оборона працювала успішно. Але у місті у Одесі було чутно дуже роботу протиповітряної оборони та вибухи від збитих дронів. Загалом дев'ять дронів було збито над Одесою та її околицями, а десятий був збитий над Миколаївською областю. Під час маневрів цих дронів над промисловою зоною в Одесі уламки збитого дрона пошкодили трансформатор на території одного з об'єктів критичної інфраструктури. Сталося коротке замикання, виникла пожежа, яку оперативно загасили, при цьому ніхто не постраждав. Також вночі росіяни з окупованої частини Донецької області здійснили обстріл наших територій сусідніх районів з зенітними керованими ракетами С триста. Також вже вночі стало відомо про перебування у повітрі декількох російських стратегічних бомбардувальників. Через те, що три літаки ту двадцять два у певний період знаходилися над Чорним морем і при цьому існувала загроза пуску ракет з цих літаків, то на півдні України, в тому числі в Одесі і в Одеській області, приблизно з четвертої сорок п'ять до п'ятої тридцять ранку була ще одна повітряна тривога. Але ракет ворог не запускав, і потім їх літаки полетіли кудись у бік Новоросійську. І ще зауважимо, що за останню добу на східному напрямку, приблизно за лінією фронту, було збито два російських бомбардувальники Су тридцять чотири. Один з них був збитий ще увечері двадцять шостого лютого, але повідомили про нього вранці двадцять сьомого, а другий було збито в день двадцять сьомого Лютого. Таким чином, за лютий збито вже більше десяти російських літаків, більша частина з яких це саме бомбардувальники Су тридцять п'ять. Тому давайте ще подивимося аналіз того, як знищується російська авіація. До побачення. Слава Україні!